Я впевнений, кожен з вас хоч на хвилину мріяв би опинитися в шкірі мільйонера. Про що ж мріє людина, яка може все купити? Чого бажає, якщо в неї все є? Зараз ми з вами знаходимося в голові у мільйонера Олександра Оніщенка. Подивимося, про що ж він мріє. Ніхто й не сумнівався, дівчата. Що там? А тут у нас бабло. А тут що? О, я так і знав, коні та кобили. За логікою, тут має бути ще власний міністр. Хоча ні, для пана Оніщенка це вже не мрія.
Ми сьогодні піднесли молитви за ваше здоров'я, за е, успіх ваших справ.
За нього моляться пенсіонерки.
Такого, ну, якоїсь, такого доброго всього ми не відчували. Обіцяли нам дуже багато, але тільки на слово.
Бо в агітаційній щедрості Онищенко обійшов навіть Черновецького. Пакети з гречкою стали важчими. На нього моляться студентки, бо стати коханкою цього депутата Ловеласа значить виграти квиток у світле майбутнє.
Для меня это очень большая честь нести эту корону. И я с гордостью представлю Украину на международном конкурсе «Мисс Мир».
Коханок, до речі, депутат підбирає собі дуже пильно. Під виглядом національних конкурсів краси вибирає кращих із кращих для себе та друзів. Тим красуням, кому все ж вдалося потрапити в ліжко до олігарха, отримують все.
Конечно же, я думала про свадьбу и...
Олімпійська чемпіонка Ганна Бессонова ніколи не афішувала ім'я свого коханого.
У вас все ж таки є молодий чоловік?
А, я не говорю на эту тему, но коротко и ясно, да.
Проте наші джерела натякають, це саме той Олександр Онищенко. До РАЦСу тягнути чемпіонку він, схоже, і не думає, але тішить дівчину розкішними подарунками, такими як мандат депутата Верховної Ради для рідного брата. Олександр Бессонов – це ім'я вам нічого про себе не скаже, як не скаже про нього й Гугл.
Бессонов Олександр Володимирович. Народився двадцять третього жовтня, освіта вища. Це вся інформація, яка є про Бессонова.
Людина, яка ніколи не була помічена ані в політиці, ані в громадській діяльності, якимось дивом опиняється в списку «Батьківщини».
Трохи поморочившись, ми дізнаємось, це брат чемпіонки Бессонової.
Браво, Анна Бессонова, в любом случае.
Подейкують, за потенційний мандат для брата коханки мільйонер Онищенко не пошкодував частину своїх мільйонів. Але номер двадцять шість у списку «Батьківщини» виявився непрохідним.
Дорогі друзі, я хотіла би ще раз привернути вашу увагу.
З подарунком для Бессонової не склалося, тож, аби не повертати гроші, Юля запропонувала Онищенку крісло міністра екології.
Я Ігор Шевченко, народився в Україні, Кіровоградській області, але все життя прожив в Києві. Е, юрист за освітою.
З інформації в інтернеті відомо лише те, що Ігор Шевченко займався юридичною практикою та створив меритократичну партію України. Знаходиться вона, до речі, ось тут, на Подолі, як і всі його компанії.
На п'ятому поверсі, я так розумію, знаходиться Меритократична партія України, партія Ігоря Шевченка. Ось навіть є вивіска Ігор Шевченко. Його приймальня на п'ятому поверсі. І компанія, акціонером якої він являється, компанія «Астерс», теж знаходиться тут. Ну, власне кажучи, напевно, поїдемо в гості.
Та пана Шевченка тут не бачили вже рік. Офіс закритий на ремонт, однопартійці порозбігалися. Схоже, сівши в крісло міністра, Шевченко втратив будь-яке бажання будувати нове, чесне суспільство меритократів.
Тобто ніхто не працює тут? Меритократичної партії вже немає?
Буває, приходять, ну.
Ага, ну а так, щоб він тут не з'являється.
Я вже його не бачу.
Серйозно? Слухайте, а зарплату хоч платять?
Мені так.
Чи дійсно в крісло міністра Шевченко сів за гроші Онищенка?
Питання такі досить непрості з приводу отримання крісла міністра за сім мільйонів доларів.
Охоронці на вході пліткують, новий міністр – темна конячка.
Шастий. А що, що ж депутатам тут треба?
Не знаю, вони перед нами не очікують.
Журавський був тут часто?
А як часто сюди навідується сам покровитель Онищенко?
Так.
Ви отримали наш запит?
Яр... Да, Ярослава отримала, я показувала даже Оксану Романовичу, але ми, ми вже з цього приводу говорили, я не пам'ятаю.
Прес-служба нардепа, як і очікувалося, зв'язок з Ігорем Шевченком заперечує.
А, ну це ж на рівні чуток, це неправда, да, вони знайомі, але це все чутки, ну, Оксана що сміється, якщо чесно.
Міністр екології – людина далека від екології.
Це якраз книжку, яку написав один з моїх професорів з Єльського університету, якраз як заробляти на зеленій економіці.
Проте близька до попередників Януковича, бо, виявляється, його компанія «Астерс» довгий час була юридичним радником скандального міністра вугільної промисловості та енергетики пана Ставицького.
Вот один, один из членов команды, таких скрытых.
А сам Ставицький за часів правління мав дуже тісні відносини з мільйонером Онищенко. Вони реалізовували різні сумнівні схеми та заробляли мільярди на видобуванні газу й нафти.
Просто поставил за человека, чтобы дальше деребанить Природные ресурсы Украины. Вот это мы видим.
Тож поки Ставицький в бігах, Онищенко посадив у міністерське крісло його юриста Ігора Шевченка.
Сік дуже корисний сік, в якому багато заліза і інших корисних речовин.
Він не розуміється на екології, проте добре тямить в законах та навколозаконних оборудках.
А цель, э, значит, получить доступ к недрам.
Тож тепер у газового короля є власний міністр екології, співпраця з яким може принести йому нові мільярди, які він зможе витратити на скачки на конях та коханках.
Благодарность, конечно же, за это все благотворительному фонду Александра Онищенко.